Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну, вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. Нам здається, що, напевно, пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. Десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І приховали це від податкової. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі.